Добрий вечір, шановні глядачі. Ви дивитесь новий випуск Української панорами за неділю другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нещодавно в Белграді розпочався авторський курс з викладанням сербської мови через українську для українців, які переселилися через воєнне лихоліття в Сербію.
Сьогодні запускаємо чергову групу вивчення сербської мови через українську. Записалося більше тридцяти людей. Це ті, хто біженці з України, які приїхали шукати прихистку в Сербії. Хтось вже тут тривалий час, хтось буквально там пару тижнів, але це люди, які зрозуміли, що щоб комфортно жити, щоб знайти роботу, треба вивчити мову. І наш курс включає в себе не тільки вивчення мови, а й презентацію сербської культури. Ми вчимо як по принципу великодітної сім'ї, багатодітної сім'ї. Тобто менші, ті, хто пізніше прийшов, вчаться в старших, у нас вже це вже четверта група. Хтось, хто вивчив, вдосконалюється, вчаться в один в одного і вчаться на помилках. Бо насправді людина найкраще запам'ятовує щось, якесь правило, якусь нову інформацію, коли помилилася. Тому ми схвалюємо, коли помиляються. Ми схвалюємо, коли починають говорити суржиком, частина сербських слів, частина українських. Тобто головне пробити цей бар'єр, не боятися говорити. Заохочуємо, заохочуємо через жарти. Багато суму у українців, але е, через якісь жарти, через якісь такі нестандартні ситуації, якісь життєві такі от ситуації, намагаємося підтримувати дух, намагаємося підтримувати таку зацікавленість. І є таке психологічне дослідження, що люди запам'ятовують десять відсотків, коли щось чують, п'ятдесят відсотків, коли щось бачать, тому у нас багато візуальних матеріалів, все майже візуалізовано, і дев'яносто відсотків, коли щось роблять самі. Тому що майже весь курс запам'ятався, обов'язково є домашнє завдання з індивідуальним зворотнім зв'язком, коли е, по зразку щось пишуть про себе, про якісь там стосовно правил, приміром, десь там щось там ми опановуємо. І отримують зворотній зв'язок, де помилилися, де щось не так, де якась буква не така, або не так застосовано дієслово і так далі. Інтенсивно курс триває е, півроку, але ми маємо чат, який почався ще з першої групи з квітня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ті люди досі в чаті, вони щось нове завжди е, бачать, чують, вивчають. І цікаво, що труднощ, насправді трудність в тому, те, що сказали, якщо я вивчу сербську мову, то це значить, що я вже не тут залишаюся, а я хочу повернутися в Україну. І оцей психологічний бар'єр, він найбільше заважає зануритися і опанувати.
Насправді ситуація така, що казали два-три тижні, вже і не два-три роки. Все це триває, невідомо як і коли це закінчиться, а жити треба, свою сім'ю, своїх дітей годувати треба, тому все більше і більше людей розуміє, що як завгодно в Сербії можна добре все, так скажімо, проче, да, як серби кажуть, з англійською мовою, але все ж таки сербська потрібна.
Це вже четверта група слухачів курсу, який розпочався ще в дві тисячі двадцять другому році і триває по сьогоднішній день.
В мене початковий рівень, я тільки починаю вивчати сербську мову. Я вважаю, що якщо людина попадає в іншу країну, в іншу мовну середу, вона для мене це зобов'язання для того, щоб краще інтегруватися, для того, щоб краще розуміти людей. Для мене спілкування дуже важливо, для мене важливо розуміти і щоб мене розуміли. Мені цікаво вивчати історію, культуру, а для цього необхідна мова, для цього необхідне знання мови, якою розмовляють люди, які на цій землі живуть. Тому я вважаю, ну, це, це необхідно. Для мене це як повітря, для мене це е, дуже важливий інструмент, е, тому я тут сьогодні. Я дуже дякую, я дуже дякую е, пані Наталії за те, що нам надають можливість, нас підтримують, бо це дуже важливо, е, тому що мені, наприклад, я намагалася певний час е, вивчати мову самостійно. На перший погляд це дуже легко, на перший погляд сербська легка, бо там багато слів, які співзвучні з словами з української мови. Так, серби дуже емпатичні, вони е, дуже добрі, тому коли ти навіть намагаєшся, але в тебе не все виходить, вони е, намагаються тебе зрозуміти і вони намагаються тобі допомогти. Але для мене е, цього не досить. Для мене дуже важливо розмовляти на мові людей, які тут живуть. Я з Харкова. Тут я п'ятий місяць. Тут я п'ятий місяць. І незалежно від того, яку кількість часу людина знаходиться, де б я не знаходилась, за під час війни я була в різних країнах. Я завжди намагалася якнайшвидше інтегруватися, почати вивчати мову через мову культуру, знайомитись з історією і таким способом, ну, для мене це важливо, для мене це життя, для мене це, мені так спокійно, я вважаю, що так правильно. Мені дуже подобається Белград, дуже подобається. Спочатку перше враження Але мені зразу сказали, що це дуже хибне враження. Белград мені був подібний до Тбілісі. Ось якимсь чином це перше враження. А взагалі дуже красиве, дуже спокійне.
Заняття відбуваються тричі на тиждень в дружній атмосфері з поясненнями українською мовою. У вівторок іде заняття з ознайомленням з мовою з нуля. Четвер призначений для вивчення граматика для тих, хто вдосконалюється, а суботою продовження розмовного клубу, коли можна просто читати, слухати, дивитися і спілкуватися.
Я вже була, навчалася, і коли Наталя сказала, що буде наступний е, курс, я відразу сказала, що а можна <laughs> і, і мені, і другого, який вже на другий рік, так, так, мов, так би мовити. А подобається те, що вивчається сербська саме через українську. А, мені, особисто для мене це дуже важливо, тому що для мене через українську мову найкраще, найлегше сприймати навчання, і особливо сербської, яка дуже, дуже схожа на нашу, але в той же час так відрізняється. Курс дуже легкий тим, що він цікавий. Наталя так уроки проводить і вистраює їх, що тобі цікаво займатися. Ти вивчаєш нові слова, нові якісь, як би мовити, <laughs> окрім слів, ще вирази. І це все настільки легко через якісь... А, ось у нас є рубрика а, «Підступна сербська мова», коли ти наче розумієш, в тебе є слово, яке ти зрозумів по-своєму, а потім виявляється, що воно зовсім не те означає. І через це дуже легко запам'ятовувати. А, мозок сам такий: о, так це класно, <laughs> так це легко можна. І ось через це я й пішла на другий рік, на, не на другий рік, на <clears throat> наступний раз, на другий курс, щоб ще краще запам'ятати, ще краще щось більше для себе відкрити. Тому що чим далі ти заглиблюєшся в мову, яку вивчаєш, тим більше для себе щось нового будуєш. І це взагалі збір всіх учасників, да, коли ми приходимо, учнів, саме дружство наше Ми вже тут стоїмо як родина. І дуже легко спілкуватися. В тебе однодумці, ти знаєш, що всі... Немає страху у вивчанні, тому що ти знаєш, що всі такі ж, як і ти, вивчають мову вперше. І ти не боїшся десь помилитися, десь щось не так сказати. Ти знаєш, що тебе не, не висміють, а підтримають, поправлять, щось допоможуть, підкажуть і зорієнтують, як краще це вивчити і зробити, запам'ятати.
Вікторія з сім'єю прибула в Белград з Херсонщини. І тут їй подобається. Старається вивчити мову, щоб краще тут інтегруватися.
Я сама з Херсонської області, приїхала в Сербію в травні дві тисячі двадцять третього року з сім'єю. І ось ми вже тут, ми приїхали відразу в Белград, так тут і живемо, нам дуже тут подобається. І для того, щоб інтегруватися в країну, в це суспільство, треба обов'язково знати мову. Я вважаю, що це, ну, прям необхідність. Якщо ти живеш в іншій країні, тобі треба знати мову тієї країни, в якій ти живеш.
Учасники можуть проходити курс безпосередньо, а також і в онлайн режимі. Мовний курс з вивчення сербської мови через українську підтримала гуманітарна організація Jesuit Refugee Service Сербія.
Завітаємо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує вам говорити про тему, яка для всіх нас важлива. Вивчаймо разом українську мову.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про славне місто Полтава. Воно одно з найстаріших міст України. Вперше під назвою Лтава згадується в Іпатіївському літописі тисяча сто сімдесят третього року. Нині тут розташовано безліч архітектурних пам'яток, старовинні церкви, музеї, будинки в стилі класицизм і бароко. Полтава – батьківщина багатьох видатних українців, письменників Миколи Гоголя та Івана Котляревського, винахідника Юрія Кондратюка, державного діяча Симона Петлюри. Славиться Полтава і своєю традиційною кухнею, зокрема такими стравами, як галушки, пампушки, вареники, борщ. Саме про полтавську традиційну кухню ми і поговоримо сьогодні. Перш ніж перейти до прочитання тексту, ознайомимося з новими словами. Отже, галушка – це українська страва, шматочок тіста, зварений в молоці або воді. Обізнаний, добре знайомий з чимось, добре ознайомлений з чимось. Подавати в тексті використовується в значенні ставити на стіл. Стільниця – верхня дошка стола.
Гуляння, масове святкування чогось та власноруч своїми руками. Полтавські галушки. Полтавські галушки – своєрідний символ області. У кожному ресторані Полтави можна скуштувати цю традиційну українську страву. Згадуються галушки і в Енеїді Котляревського. Тут салом галушки лигали, лемішку і куліш глитали. Полтавчани настільки пишаються цією стравою, що в центрі міста встановили пам'ятник галушці, який уособлює щедрість і добробут. Дерев'яна стільниця вкрита українським вишитим рушником, а на ній величезна ложка і тарілка із дванадцятьма галушками. Саме так виглядає популярний пам'ятник галушці. До речі, із пам'ятником галушки у Полтаві пов'язана і новонароджена традиція, яка дозволяє молодятам визначити, хто буде головним в родині. Для цього молода пара підходить до миски із галушками, і кожен із подружжя намагається першим вхопити за ложку. Існує величезна кількість рецептів та способів приготування галушок. Однак, щоб поласувати справжніми галушками, не обов'язково їхати до Полтави чи володіти спеціальними кулінарними навичками. Їх легко можна приготувати власноруч. У першій вправі потрібно дописати закінчення слів. Перевіримо вправу. Галушки були вишуканою стравою. У Полтаві можна скуштувати цю українську страву. Котляревський був обізнаний із місцевою кухнею. Галушки готували із гречаного борошна. Полтавчани пишаються своїми гречаними галушками. У центрі міста встановили пам'ятник галушці. Та останнє, є багато рецептів приготування українських галушок. У наступній вправі потрібно з'ясувати, правильними чи неправильними є твердження. Отже, перше. Галушки – найпопулярніша полтавська страва. Так, це правда. Про галушки писав ще Вергілій у своїй Енеїді. Звичайно, що ні, про них писав Іван Котляревський у своїй Енеїді. У центрі Полтави стоїть пам'ятник галушці. Так, це правда. Пам'ятник має вигляд великої каструлі, в якій варяться галушки.
Ні, це неправильно. Пам'ятник має інакший вигляд. Існує лише один правильний рецепт галушок. Ні, це не так, рецептів існує безліч. Щоб спробувати галушки, потрібно обов'язково відвідати Полтаву. Ні, це неправда, тому що кожний може приготувати цю страву. Лише майстерний кухар може приготувати галушки. Звичайно, це також неправда. Це може зробити кожний. Шановні глядачі, наше заняття добігло кінця. Приєднуйтеся до нас наступного тижня. До побачення!
Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, а про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож, залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
Всередині минулого місяця в місті Якабсалаш в Угорщині колеги з угорської редакції мали змогу бути присутніми на конференції з регенеративного землеробства «Життя ґрунту». Основна увага конференції була зосереджена на ґрунті, його здоров'ї та відновленні. У виступах спікерів із різних країн та під час жвавих дискусій звучали ідеї, як працювати в гармонії з природою і змінювати сільське господарство на краще. Наші колеги спілкувалися з різними експертами в цій галузі, між якими і Михайло Драганчук, українець, аграрій, експерт із регенеративного землеробства, автор книги «No-Till для початківців», яка видана на п'яти мовах, та популярний блогер. Він виступив на конференції, де поділився своїм досвідом і спостереженнями на тему збереження вологи, регенеративні методи проти кліматичних викликів.
Сьогодні я приїхав на конференцію в Угорщину, де буду ділитися своїм досвідом, українським досвідом, світовим досвідом по збереженню вологу і як давати поради, як фермерам в ці складні часи зміни клімату шукати відповіді на такі кліматичні виклики. Дуже багато людей зацікавлені в збереженні ґрунту, дуже багато досвіду і угорського, і міжнародного я тут зустрів. І вітаю всіх, кому цікаве майбутнє наших ґрунтів, хто зацікавлений в тому, щоб покращувати наше сільське господарство.
Він мав нагоду побачити, як і сербські фермери працюють. І як він каже у своєму виступі на конференції, він розповів про досвід фермерів із різних континентів, який досліджував включно з українськими прикладами.
І він вважає, що кожна країна має свої виклики, але принципи здоров'я ґрунту працюють у будь-яких умовах, коли їх адаптувати до локального контексту. А про свої початки у галузі регенеративного землеробства він каже.
Я почав займатися технологією no-till, коли з дві тисячі шостого року, коли у нас вже тоді були дуже великі проблеми з вологою і вітровою ерозією. І я шукав вирішення цих проблем. Спочатку відмовився від оранки, перейшов на мінімальну обробку ґрунту, але це не вирішувало проблему, тому що сильні вітри, пильові бурі знецінювали нашу працю і не було ніякої економіки. І в дві тисячі шостому році я вперше побував на такій конференції, як ця, і це все змінило. Почав з маленької сівалки, спробував, порівняв, все вийшло, і ми пішли далі. І тепер у нас кращі ґрунти, більше вологи, зовсім нова сучасна техніка і зовсім інша економіка. І тому сьогодні я тут і ділюсь своїм досвідом.
У Києві шостого лютого відбудеться освітня конференція, присвячена регенеративному землеробству «Реагро двадцять п'ять», організатором якого є сам Михайло Драганчук. Це перша регенеративна конференція, яка об'єднає аграріїв, готових змінювати свої підходи до землеробства та покращувати свої господарства. Конференція орієнтована на українських аграріїв, які прагнуть адаптувати найкращі світові практики до українських реалій.
Культурно-мистецьке товариство «Іван Сенюк з Кули» традиційно організовує унікальний український бал у суботу двадцять другого лютого у залі «Президент Мотель Родич». Про інформації, бронювання та купівлю квитків звертайтеся до Драгана на номер телефону нуль шість нуль нуль сім два вісім сім сім один і до Філіпа на номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. А останній день бронювання та придбання квитків чотирнадцятого лютого.
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
А ми прощаємося з вами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В, а також і на Facebook-сторінці Українська панорама Р Т В. До побачення!